Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буде трошки історії. Це ікра золотих рибок. Мені колись давали на перетримку золотих рибок, і поки вони в мене були, вони випадково розмножились. Запускала акваріум для інших рибок, для мальочків з калярії. І там завелась золота рибка, з рослинками потрапила. І цих рибок в мене було сім штук. Ось. І сьогодні покажу, які вони, вони вже виросли, повернулись до своїх хазяїв, до моїх друзів. І покажу акваріум. І там в тому акваріумі дуже цікава річ, там росте прудова німфея «Аврора». Це вже вони всі разом. Це ще в моєму акваріумі. І великі рибки, і маленькі, ті, що з мальочка виросли. Це я показую трішки історії для тих, хто не дивився мої відео всі, хто новенький тільки завітав на канал. Ось як це все було. От зараз цих рибок я буду вилавлювати, і вони переїжджають назад до своїх хазяїв, до моїх друзів. Зловили рибок, і вони поїхали додому в новий акваріум. Це акваріум уже той постійний, в якому вони будуть жити далі, на двісті літрів. Ось так він виглядав спочатку. Тут не було ні рослин, ні ґрунту. Але тепер цей акваріум виглядає ось таким чином. Рибки ростуть. І е, що саме цікаве, що от німфею рибки не чіпають. Тут уже і гупі додались. Ось, а це сама німфея. Це прудова німфея «Аврора». Вона була куплена в епіцентрі, ось в такому ось відрі. І тут написано, що це а, німфея для прудів. І дуже важлива інформація, що глибина посадки повинна бути двадцять-п'ятдесят сантиметрів, не вище. І це дуже важлива інформація, бо якщо налити в акваріум води вище, ніж сама квіточка, якщо її притопити, то квітка псується і розчиняється. Колір квітки рожевий, діаметр п'ять-десять сантиметрів. І якщо ви її садите в пруд, то її треба діставати на зимівлю, забирати додому.
Є тут подробні інструкції, як вона повинна зимувати, але вирішили її посадити ми в акваріум. І вона там добре прижилась і навіть випустила квіточку. Ось такий був спочатку бутончик. І німфея заполонила собою всю поверхню акваріума, але ми хотіли дочекатись квітів і не чіпали, і не зрізали її листя. Також золоті рибки допомагали як могли. Всі рослини, які висаджуються в цей акваріум, золоті рибки, вони їх виривають, і тому рослини плавають в такій довільній формі, вони не ростуть в ґрунті, просто плавають по всьому акваріуму. А німфея добре себе почуває, вони її не можуть вирвати з ґрунту. Ось вона в горшику, в тому, в якому вона продавалась. Трошки його пригрузили камінцями, щоб рибки там не копошились у корінні в цьому ґрунті, не розривали німфею. І ось вона витримує золотих рибок, ця німфея. Всі інші рослини, бачите, так просто плавають. Почав розкриватися бутон. Квітка дійсно рожевого красивого кольору. Розмір її десь сантиметрів п'ять, може трошки більше. І це дуже класно спостерігати, красиво. Особливо, якщо у вас акваріум відкритого типу, щоб було видно поверхню води. Прудова німфея заполонила собою весь акваріум, і світла для інших рослин не буде, якщо ви посадите прудову німфею собі в акваріум. Але це також має місце бути. Я думаю, що досить красиво, коли на поверхні води будуть красиві листя і квіти, а всередині акваріума буде досить просторо і буде видно всіх мешканців, всіх рибок, що там є. Nymphaeaurora – це гарна водна рослина, яка додає акваріуму яскравості. Німфея любить яскраве світло, тривалість світового дня їй потрібно вісім-десять годин. Ґрунт потрібен живильний, оскільки вона поглинає поживні речовини через кореневу систему. Товщина ґрунту має бути не менше п'яти-семи сантиметрів, і треба обов'язково додати до ґрунту живильні таблетки добрива спеціальні для водних рослин, щоб підтримувати її ріст. Температура води підходить від двадцяти двох до двадцяти восьми градусів. Добрива дуже важливі для німфеї. Використовуйте рідкі добрива для акваріумних рослин, мікро-макро, і їй потрібне залізо, щоб підтримувати яскравий колір. С О два не обов'язково, але якщо в акваріум буде встановлена подача С О два, німфея буде рости ще швидше. Ну, вона і так досить добре росте швидко. І якщо у вас, наприклад, акваріум з золотими рибками, то німфеї добре вистачить і тих, що там виробляють золоті рибки. Корінець краще таблетку з добривами покласти. Також її треба буде обрізати, оці листочки, бо вона дуже швидко заповнює собою весь простір акваріума. І щоб хоч якесь світло потрапляло всередину акваріума, то треба підрізати їй листя. Циркуляція води. Німфея не любить сильної течії, і тому треба їй створити такі умови, щоб не було течії. Nymphaea ‘Aurora’ дуже класно вписалась в цей акваріум, додала йому яскравості, і я хочу собі також завести прудову німфею в акваріумі, і щоб нарешті вже побачити, як вона цвіте. Прудові німфеї бувають різні, і всі вони підходять для великих акваріумів, як і для ставків, так і для акваріумів. Німфея альба – біла водяна лілія, німфея марліяк має жовті квіти, німфея атрата. Цей сорт має яскраво червоні квіти з жовтою серединою. Німфея пігмея, карликова німфея з жовтими квітками, яка підходить для наноакваріумів або для невеликих водойм. Німфея султана має яскраво рожеві або фіолетові квіти, що робить її однією з найбільш екзотичних і вражаючих серед німфей. Німфея гренугій. Цей сорт відрізняється великими червоними або рожевими квітами і великими плаваючими листками. Німфея пері триколірна німфея, яка має квіти, що змінюють колір від жовтого до рожевого і навіть червоного під час цвітіння. Red Splendens має червоні квіти, і німфея Ескімо має яскраві бордові квіти. Назвала вам трошки сортів, можливо, комусь буде цікаво І така інформація буде корисна. На вулиці йде дощ, лунають вибухи, повітряна тривога, а я записую вам відео. Все одно життя триває. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої питання і до зустрічі на каналі.